Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї вечірньої молитовної варти. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Наступна цитата із трактату митрополита Андрея Шептицького для наших роздумів. Влада зобов'язує до служби. Хто має владу, повинен дбати про добро тих, кому служить. Дбати про своє добро перед добром загальним – це надужиття кожної влади. В цьому трактаті митрополит Андрей приділяє доволі таки багато уваги саме формі правління. Тобто він роздумує над і приводить приклади, які є форми правління державою. Монархія, тиранія, демократія. Які є наслідки кожної цієї влади, які є небезпеки, які плюси і мінуси. Але все, до чого зводить митрополит Андрей, це те, що влада повинна керуватися Божими чеснотами, тобто заповідями. Це перший момент. І друге, те, про що я щойно прочитав, що влада має служити для інших. Тобто ті, хто при владі, вони не керують, вони покликані служити народові. Тобто робити все, щоб народові було добре. Тобто працювати на тих, хто їх вибрав. І як каже митрополит Андрей, влада, тобто той, хто при владі, якщо він дбає тільки про власне добро, це є надужиття влад, кожної влади. Тобто це є зловживання, простіше кажучи, це є злочин. І от коли влада, тобто представники влади, зловживають тим, що є довірою людей, вони чинять гріх. Вони чинять гріх проти Бога, тому що Бог допустив їхній вибір. Саме з Божої волі вони стали при владі. Не через те, що їх вибрали, але Бог цього допускає.
Це з один момент. А інший момент, що ті, хто при владі і не вони при цьому зловживають своїм положенням, то вони втрачають довіру. Вони зневажають і знецінюють тих людей, які їх вибрали. Зараз Україною ширяться масові протести проти представників влади, які кошти переадресовують не на війну, не на підтримку армії, але на зовсім непотрібні речі, принаймні в цей час. І от, розумієте, дії представників влади, якщо вони це роблять, просто свідчать про ось цей момент зловживання. Тим, що вони зловживають людською довірою, тим, що вони не відчувають відповідальності за свої вчинки, тим, що вони не вважають, що їхній обов'язок є служити для добра більшості, не свого особистого, а саме більшості. Розумієте, є певні цінності, і ми маємо щодо них діяти. Людське життя – це одна з найвищих цінностей. Тому що життя нам дароване. Це найбільший дар, який є в нас, і це життя треба берегти. І для збереження життя в стані війни важливіше є момент, знаєте, подбати про добробут війська і все, щоб забезпечити це військо, а не добробут розбудови парків, стадіонів і заміни того, що і так працює. Розумієте? Ось що є. Ці речі, побудови парків, доріг, е, реконструкції, це важливо. Але це треба робити в мирний час, тоді, коли працює економіка, коли люди мають роботу, коли люди перебувають у безпеці. Але коли є стан війни, ми маємо працювати для того, щоб цю війну е, зупинити. А зупинити дану війну ми можемо не тим, що е, зараз сядемо за стіл переговорів, підпишемо акт, віддамо їм ці землі і забудемо. Ні. А тим, що ми маємо вийти на кордони України на станом на дев'яносто перший рік.
І от влада, обов'язки влади – робити все, щоб це, цього досягнути. Тобто обов'язок влади в даній ситуації перебудувати працю всієї держави економіки на так, щоб армія була повністю забезпечена. Щоб ті, хто дарують нам життя, ті, хто дарують нам можливість мирно жити зараз, принаймні у відносному мирі, вони мали все необхідне. Тобто обов'язок влади служити тому, хто їх вибрав. Обов'язок влади дбати про добро не своє, а добро людей. Ці роздуми, ці, ці, це думка митрополита Андрея. Ще раз кажу, він написав цей твір майже сто років тому. Але його актуальність по сьогодні надзвичайно важлива. Те, що він написав тоді, воно сьогодні віддзеркалюється стовідсотково. Він жив в інший вік, в інший час, але виклики були ті самі. І от наш обов'язок, читаючи ось ці речі, усвідомити, що ми маємо зробити. Уже тоді було сказано, що українці зобов'язані робити для того, щоб бути вільними. Зрештою, про те, про що я теж я багато говорив в цей час, що незалежність України є не тільки від зовнішніх ворогів, але і від внутрішнього. Свобода наш, кожного українця, свобода України, незалежність, її воля полягає якраз і в тому, коли є оте, що каже митрополит Андрей, коли влада служить народові, а не навпаки. Коли влада, взявши е, зобов'язання, несе відповідальність за свій народ. Коли влада дбає про добро народу, а не своє особисте. Коли це є, тоді є свобода, тоді є незалежність, тоді є сила. І ми, українці, повинні дбати про цю незалежність. Ми повинні її виборювати не тільки на полі бою, але й так, в повсякденному житті. І в першу чергу не боятися молитись за владу.
Так як ми молимось за просвітлення і навернення наших зовнішніх ворогів, так і маємо молитись за просві... за розум для нашої влади на різних рівнях, для того, щоб наша влада жила Божими чеснотами, щоб це було основою їхнього правління, щоб ті люди, які є при владі, не зневажали свій народ, а дбали про нього. Тож молімось не тільки за перемогу над Росією, над зовнішнім ворогом, але молімося за мудру, богобоязливу владу, яка керується Божими законами у своєму правлінні і дбає про добро народу, а не своє особисте. Запрошую до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч усіх наших військових, всіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають, визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх, хто є в полоні, просимо Тебе, Господи, поверни живими і неушкодженими додому. Просимо про захисти нас від теракту на Запорізькій атомній станції. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали на всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам спокійний сон, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Завтра в наш день починається о восьмій годині Божественної літургії. Ми молимося за наших померлих, а в дев'ятій годині розпочинаємо денну молитовну варту. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!